На котяче королівство перетворився цей виставковий простір у Римі. Тут триває щорічна виставка «SuperCat». Сюди з усієї Італії з'їхалися сотні власників котів зі своїми вихованцями. Тут можна побачити найрідкісніші та найекзотичніші породи, такі як шартрез, девон-рекс, мейн-кун та сфінкс. На виставковому просторі площею 11 тисяч квадратних метрів розташувалися дві сцени. На одній проходить конкурс краси, а на другій можна помилуватися породистими котами, відібраними для змагання. Серед журі судді з Італії, Греції, Чехії та інших країн. Оцінюють зовнішній вигляд, стан здоров'я та поведінку кота.
E la trafila per diventare giudice è molto lunga.
Становлення судді дуже довге. Перший крок – почати розводити котів.
Si parte ovviamente dal primo step, che è quello di essere un allevatore, aver allevato un tot di cucciolate, poi si inizia ad assistere come steward, quindi come assistente, il giudice nelle sue attività.
Вивівши певну кількість потомства, можна починати допомагати членам журі. Ви можете побачити поруч із суддями людей, які допомагають їм увесь день. Спостерігаючи за суддями та працюючи з різними котами, студент готується до іспиту. Він має бути знавцем порід котів.
Sono i
Цього року перше місце посів бенгальський кіт з кличкою Генерал Лі. Він важить 8 кілограмів. Під час виставки проходить безліч заходів, зокрема й поглиблені семінари. Також тут можна купити спеціальну літературу й товари для котів.
Мені подобається, що на цій виставці можна побачити різні породи котів.
Della fiera di Roma mi piace che posso vedere tutte le razze dei gatti, ma anche posso vedere molti prodotti che posso acquistare e anche partecipare magari a dei piccoli convegni.
Тут також є багато товарів для тварин. До того ж можна прослухати короткі пізнавальні лекції з харчування та дізнатися, якою має бути поведінка котів.
Ще один простір тут відведений бездомним тваринам. Їм шукають власників. На цій виставці вдалося прилаштувати 16 тварин.
E domani portiamo altri 8 gatti che cercano casa e noi siamo presenti da tanti anni qua in questa manifestazione meravigliosa e per noi è importante perché chiaramente facciamo questo lavoro tutti i giorni, ovviamente, ma questo
Ми беремо участь у цьому чудовому заході вже багато років. Він важливий для нас. Звісно, ми виконуємо свою роботу щодня, але це чудова нагода, бо на виставку приходить багато людей, які можуть забрати кота додому.
SuperCat – найбільша виставка котів в Італії. Проходить уже у 26-те. Цього року її відвідало 30 тисяч осіб.